Однак це вже не важливо. Та я й не маю часу. Я переналаштував пузир, він поверне тебе в час. Можеш особисто сказати Даліну, що думаєш про ціну такого прогресу.
І свалив, та? Так, ну все, та? Получається. Ну, трошки під, підлагує і звук пропав. Ну, це також аномалія, та. Ніхуя собі настроїв він. Рагуль. Нормально настроїти не можна було? Що знову? Що відбувається? Бля! Настроїв він, мене прикидає. Псевдогігант був, та? Він кумедний. шість тисяч сімсот п'ятдесят купонів.
Аномалія в криптобіології зникла. Ви дійсно розібралися. Якби ж усі, з ким доводиться працювати, так само виконували обіцянки. Приходьте до мене. У мене є для вас сюрприз. Ви, як сталкер, маєте оцінити.
Хуя собі. Ніхуя собі радіація від цього кораблика.